Кілька років тому вони вперше сіли за парти, а тепер носять горде звання випускник. У Чернівецькій гімназії «Соломон» відбувся випускний вечір. На заході побували і мої колеги.
Червоною доріжкою поруч із вчителькою крокують першокласники, випускники молодшої та середньої школи. Радісні посмішки дітей та сльози на очах у батьків. Нині у гімназії «Соломон» відбувся випускний вечір.
Це чудове свято завершення навчального року. Сьогодні зібрало знову нашу дружню соломонівську родину. Четвертокласники сьогодні випускники початкової школи. Першокласники, вони перейдуть в другий клас. І дев'ятикласники, вони є випускники нашого закладу. Однак ми плануємо в цьому році відкрити десятий клас.
Відключення електроенергії, повітряні тривоги – усе це суттєво вплинуло на навчальний процес. Однак такі перешкоди лишень зблизили усіх, зауважать вчителі гімназії.
Цей рік видався досить важким, тому що війна, і ми бачимо, що дітки ходили в укриття, і навчання трішечки переривалося в якомусь плані, але ми, вчителі, дійсно відчули ось ту підтримку з боку батьків, дітей і колективу. Особливо хочеться сказати за колектив, бо ну, мені здається, що це от ті бджілки, які завжди можуть прийти тобі на допомогу, які завжди поділяться цікавими ідеями і дійсно порадіють твоїм успіхам. І для мене це справжня сім'я.
Цей рік, безумовно, був непростий, зважаючи на війну, це багато стресів, повітряні тривоги переривали навчальний процес. Але все-таки ми з дітьми ховалися в укриття і навіть там заглушували цю сирену українськими піснями і щирою молитвою до Бога. Ця війна, вона як людей налякала, так вона і людей зблизила. Ми почали більше один одному довіряти. Батьки, вчителі, діти, ми всі-всі зблизилися. Навіть ці випробування, вони все одно нас роблять сильнішими і міцнішими.
У цей радісний для дітей день їхні вчителі бажають найголовнішого.
Випускникам хочеться дуже багато побажати, і най-, найперше це те, щоб вони йшли до своєї цілі, йшли до своєї мети і, звісно, що з надією на Господа.
Випускникам в першу чергу хочу побажати миру, щоб їхня юність, їхні студентські роки і подальше життя воно пройшло в мирній, безпечній Україні, яка буде розвиватися і процвітати, адже саме їм в цій країні жити і піднімати її.
Директорка гімназії Алла Гайсан переконана, завдяки спільній праці дітей, батьків та колективу можна досягти більшого.
Я сьогодні дуже щиро вдячна всім батькам за дружнє плече, за моральну підтримку, за партнерські відносини і повагу. І з великою шаною, безсумнівно, звертаюся до педагогічного колективу, найкращого педагогічного колективу освітян, всіх працівників гімназії «Соломон», і хочу сказати, що їхній розум, їхнє серце, їхні руки, вони щоденно творили затишок, чистоту, створювали атмосферу добра, любові, поваги.
Ірина Задорожна, Максим Демко, Чернівецький промінь.